Комісії, які працюють за програмою «єВідновлення» та розглядають заяви містян про компенсацію за пошкоджене чи зруйноване житло, отримали нову техніку від Норвезької ради в справах біженців. Загалом було передано 3 багатофункціональні пристрої, 10 ноутбуків, планшет і 10 павербанків. Все це за кошти Міністерства закордонних справ уряду Норвегії. Нове обладнання допоможе спеціалістам швидше опрацьовувати документи, проводити перевірки та ухвалювати рішення про виплати.
Це, так би мовити, технічна підтримка для підвищення спроможності, для покращення якості роботи, для швидкості, для більш якісної обробки інформації, яка надходить до комісії. Ми вважаємо, що така підтримка дуже необхідна, оскільки щодня місто, околиці нашого міста потерпають від обстрілів.
Це велика, велика поміч як процесу, так і людям, тому що ми розуміємо, що кожному зараз, хто в системі місцевого самоврядування, хто на комунальному підприємстві, люди, які працюють не за всі гроші світу, але тим не менше кожного дня виконують свою роботу. Дякую.
І ми вам також дуже дякуємо.
Дякую.
У місті діють 3 профільні комісії та робочі групи по 7 районних адміністраціях. Вони займаються виїзними оглядами пошкоджених осель, фотофіксацією руйнувань та складанням актів, які необхідні для нарахування компенсації. Нова техніка зробить цей процес ще зручнішим і прозорішим для мешканців, які прагнуть якнайшвидше відновити свої домівки.
Допомоги дуже чекали. Ми дуже дякуємо нашим партнерам за цю допомогу. Ця техніка дуже потрібна і районам, і відділам нашим.